Кажуть у народі: дивні діла твої, Господи. Ось і тепер поліція хоче протягти закон, в якому будуть штрафувати за те, що зимою їздиш на літній резині. Увага! Питання. А хто буде визначати, літня вона чи зимова? Добре, на ній намальовано сонечко. Це, мабуть, літня, так? Або сніжинка, це, мабуть, зимова. Але хто розбереться в отих сорока, а мабуть і більше написів англійською мовою на скаті? Я сумніваюся, що поліціянт, поліцай, може розібратися з цим всім. І як йому робити вам пред'яву, якщо він сам не розуміє? Тоді потрібно з собою експерта возити і перевіряти, який буде мати ліцензію від покришечного заводу. <laughs> Ось так. Так що будьте уважні. До цих схваток будьте готові, тому що прийдеться ще бодатися дуже сильно на дорозі про літо і зиму. Зимою згадувати літо, а літом згадувати зиму. Ось так.